Мої вітання! Сьогодні я вам хочу показати, наскільки виростає лин за один рік. Розвіяти міфи, припущення, чи що він лин росте дуже повільно, а хтось говорить, що він швидко росте. Минулого, минулої весни я запускав на два ставки цей і за п'ятдесят метрів нижче ще один є ставок. Запускав линів дев'ять-одинадцять сантиметрів. Вага була їх приблизно до тридцяти п'яти грам. Важити ми їх сьогодні не будемо, але заміряємо і подивимося в сантиметрах, наскільки він підростає. Це перед вами верхній ставок. В нього вода затікає, вона протічна. Не дивуйтеся, що таке болото. Болото в зв'язку з тим, що тут є в мене амур. І амура є дуже багато. Для, для такого ставка його занадто багато амура, відповідно, тому вода в такому стані. Але вода тут протічна, йде прямо з джерела, якщо чуєте, дзюркочить вода прямо напроти мене заходить, і ще дав добавочний шланг, щоб заходила вода в ставок, оскільки в мене крім лина і амура тут є форель, а форель хоче багато кисню. І щоб температура води була не бажано не більше вісімнадцяти градусів, двадцять два градуси це для неї критично. Тому що додав добавочний шланг зі струмка, ще трішки падає кисню і так охолоджується вода. Глянемо зараз, скільки температури води на дев'яту ранку. І йду піднімати раколовки з лином. Надіюсь, що він в мене тут є лин. Попався в раколовку, він фактично попадається постійно в раколовку. Якщо хочете десь наловити лина або виловити в себе його, ставте раколовки. Зараз покажу які. І лин у них це, це сама перша риба, яка піде. Навіть не карась, не плотва, не уклейка. Першим ділом піде лин і чебачок амурський. От заради двох цих рішень я ставлю сюди раколовки, щоб чебачка виловити і згодувати його щукам, і подивитися, наскільки підростає лин. Так, в мене тут стоїть градусник дежурний. Що в нас на дев'яту ранку? дев'ятнадцять градусів. Ну, це нормально для форелі, це, це ще куди не йшло. Це на мілині дев'ятнадцять градусів. На глибині, звичайно, що буде на градуси три-чотири холодніше. Тобто форелі буде підходити. Для амура температура води Маловата для коропа теж, що в мене тут і короп, і карась на цьому ставку. Тобто сперелічено лин, амур, форель, короп, карась. Ну і чебачок, який випадково я заніс з амуром і тепер його успішно виловлюємо. Так, іду піднімати раколовку на цьому ставку і під, тоді ще підемо на нижній ставок, також поміряємо. Подивимося, наскільки по-різному росте лин на двох ставках, які знаходяться поруч, але мають зовсім інші характеристики. На цьому ставку вода холодніша, на градусів чотири в середньому. Тут більше природнього корму і більше кисню, оскільки тут трішки менше риби, ніж на нижньому ставку. Дивимося, чи росте він одинаково в різних умовах, чи, чи так само. Піднімаю раколовку, щоб багато вам не слюнити, не розказувати, і будемо міряти. Ось я приготував вже лінійку і кришечку на що ставити, оскільки лин дуже скаче. Так, треба з ним осторожно. Я більше ніж впевнений, що вони тут є. Кажу, бо тут є їх багато, я їх на цей ставок, скажу зразу, запускав дев'ять линів. дев'ять-одинадцять сантиметрів, ось є, та, є линки. А на е, нижній ставок запускав тринадцять линків, таких самих. Це все було з одної партії. Це було в квітні місяці, а зараз липень. Тобто пройшло з цього часу п'ятнадцять місяців. Так, ага, ще є у нас ось такий линок маленький, я його міряти не буду. Я їх запускав в... на початку жовтня минулого року п'ять-сім сантиметрів. Ми в жовтні місяці візьмемо, як рік часу пройде, заміряємо цих маленьких линків, наскільки підросли вони. Так, його випускаю. А заміряємо так, тут є, ага, дивлюся, є і більший, і менший. Так, середнього зразу випущу. Більший це найменший, це середній буде. Цього випущу, щоб не мучити, щоб довго без кисню не був. Так, а зараз заміряємо більшого і найменшого. Повторюю, вони мали дев'ять-одинадцять сантиметрів п'ятнадцять місяців тому. Так, лин дуже скаче. Кришку я перед цим змочив, щоб не було сухенька. Що він зараз має? На даний момент має чотирнадцять сантиметрів. Тобто десь в районі чотирьох сантиметрів підріс. О, я його одразу і випускаю. І замірюємо меншого. Менший, напевно, буде мати дванадцять сантиметрів. Так. Зараз не скачи, дружище. дванадцять з половиною, тринадцять не, тринадцять немає, дванадцять з половиною, так. Ну, виходить, що в середньому, напевно, десь до чотирьох сантиметрів підріс за п'ятнадцять місяців.
Раколовку я поставлю пізніше, бо треба буде дати сюди ще корму. Наловилося, тут лишилося пару кукурудзини, чуть-чуть каші. Це є мало. Додам, додам сюди пізніше, і чебачка не було сьогодні. Чебачок, як правило, любить більше на чистій воді. Що тут? Тут я годував ще м, лина кашами. Правда, минулого літа я їх кашами не годував. Температура води була тут більше двадцяти двох градусів, і щоб не харчувалася форель і не дохла. Я ціле літо, тут фактично від середини червня до середини вересня рибу не годував зовсім. На нижньому ставку так годував. І кашами, і кукурудзами, і пшеницями, всім. А тут дуже рідко щось, літом дуже рідко, обмаль щось давав чуть-чуть. Тобто тут лин ріс на природному кормі. Вуглеводнів, типу каші і, і пшениці кукурудзи я їм не давав. Ну, такий малий лин кукурудзу таку цілу не візьме, а от пшеницю міг їсти. Так, багато не слюнемо, йдемо до нижнього ставка, подивимося на раколовки, що знизу. Я там поставив дві штуки. Зараз йдемо, подивимося, йдемо через сад, подивимося, що там підросло. Чи є різниця, чи так само ростуть. Тут вода була тепліша в ставку, повторюю, на цілих чотири градуси. Тут я рибу годував кашами, пшеницями, але тут менше природнього корму. І більше риби, відповідно, менше кисню. Так, раколовка ось там того боку у мене стоїть. Ось так виглядає нижній ставок. Між іншим, хто не знає, вода в нього заходить з верхнього ставка через трубу. Можна сказати, вони між собою з'єднані. Ну, не зовсім з'єднані, тому що з нижнього ставка в верхній, звичайно, що вода не піде, але з верхнього сюди вся вода затікає, ну не вся, але більшість води затікає з верхнього ставка. Ще додаю трішки води зі струмка. Струмка вода холодна, там дванадцять градусів буквально. І тому стараюся більше води, щоб йшло з верхнього ставка, щоб тут прогрівалося. Що тут по рибі? Тут в основному також амур, бачите, вода каламутна, ось плаває результат амурів, то що повидирали. Багато амурів, штук сорок, коропа до ста штук мало бути, толстолоба, карася, ну і багато плотви і уклейки. Я хотів раніше тут щуку тримати, але трішки передумав і зробив ставку на лина і амура. Так, піднімлю я цю раколовку спочатку, а ні, то підемо до з іншого боку, якщо немає нічого тут.
Щось є, а щось карась чи лин. Зараз глянемо. Ага. Так. Линки є, чудово. Все, значить, до другої раколовки ми йти не будемо. І одразу їх поміряємо. О, на вигляд тут линки менші. Хоча я вам скажу, що не найбільше, що ж тут є, тут є найбільші. Тут є більші лини. Цей раз попалися менші. Але подивимося, що по розміру. На цей ставок я малого линка в жовтні місяці не запускав п'яти-семи сантиметрового, запускав тільки в квітні. Так, що він має? Ага, він просто довгий і худий. Він має, бачите, тринадцять сантиметрів. Той приблизно такий самий, той чуть-чуть жовтіший. Ну, не повно, тринадцять, дванадцять з половиною, пів сантиметра менше. Все, я їх не мучаю. Все, випустив. Раколовку пізніше. А тут взагалі їсти нічого немає. Значить, щось було було і повтікало. Раколовку я пізніше до заставлю. Раколовку не тільки щоб лина виловлю, та й карася і плотву. Мені вже карася і плотви на цьому ставку не потрібно. Вже щуки тут тримати не хочу. Відповідно, всю сорну рибу треба, треба виловити. І так, що у нас виходить? В середньому лин у нас набрав чотири сантиметри за сезон. Що тут, що там. Ну, можливо, тут трішки менше, але ви бачите, тут він худіший, довший. Хоча, кажу, годуються його тут кашами, пшеницями, кукурудзами. А на верхньому ставку він більш упитаний. Відповідно, що висновок? Лин не, не дуже так і важливо йому тепла вода, йому важливо більшість природного корму, щоб було, і швидше за все більше кисню. Хоча ростуть, ну, приблизно однаково, там сантиметр куди не йшло, але по, самі бачите по товщині, які тут худі, а наскільки там упитані линки. Минулого літа тут температура води менше двадцяти п'яти не опускалася, була від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти. Цього року холодніше суттєво, більше двадцяти чотирьох тут я, ну, можливо, один раз двадцять п'ять була, більше не була. І, ну, не так важлива температура води, як наявність природнього корму і більше кисню. Тоді буде лин рости краще. Зробимо з цього висновок. Відповідно, щось подумаємо, бо хочу всього лина запустити сюди, осінню з верхнього ставку вибрати і його зробити, поставити сюди, щоб вирощувати на маточне поголів'я. Звідти забрати і допустити на верхній ставок більше форелі. Ну, подивимося, якщо буде, буде гірше рости тут, ніж там, ще замірюємо в кінці сезону, в кінці жовтня.
Перед тим, як це перепускати в один ставок їх всіх, зробимо з цього висновки. Можливо, щось тоді поміняємо, оскільки, як бачимо, там лин росте краще, тлустій. Хоча з тих двох штук, що я зараз вам показував, це було не найбільше, тут є ще більші лини. Але будемо мати на увазі. Все, до зустрічі!